чотирнадцятого лютого мудрий шістдесятирічний ювілей святкував чудовий чоловік Федір Іванович Карпинець із села Голятин, що на Міжгірщині. За плечима чоловіка довге і насичене життя, накопичений чималий досвід, зроблено багато добрих і корисних справ. Та сили і завзяття на нові звершення у ювіляра не позичати. Федір Іванович – шанована людина у селі. Його душевністю та мудрістю захоплюються усі навколо. Майстер на всі руки. Він жодної роботи не цурається. Хобі ювіляра – це робота, жартома кажуть рідні. А вона його справді любить. Працюючи до мозолів на руках, на батьківщині і за кордоном, чоловік багато чого досяг. Зміг побудувати хату, посадити сад і виховати прекрасних дітей. Справжній чоловік. Діти дуже поважають і шанують свого батька. Щиро вдячні йому за любов, підтримку і тепло, якими він оточив їх і благословив у світ. А для трьох внучок Федір Іванович найдорожчий та найдобріший дідусь. Нині щиро свої вітання ювіляру надсилає дружина Марія, син Іван з дружиною Аліною та дочкою Ліліаною, дочка Надія з чоловіком Іваном та доньками Іванкою і Вікторією, син Михайло. До привітань також долучаються сваха з Міжгір'я і свати із села Майдан та вся велика родина. Рідні та близькі бажають винуватцеві свята, щоб доля і далі була до нього добра і щедра на подарунки, які він заслужив руками старань. Прихильної довірних друзів, перевірених труднощами, рідних і близьких, які завжди є опорою та тилом, щоб доля дарувала міцне як криця здоров'я, щоб була можливість як можна довше підтримувати тих, хто дорогий ювілярові. Спасибі вам, тату, за щире тепло, за людяність вашу і невичерпне добро, за руки робочі і безсонні ночі. Нехай Бог вам наснагу і силу дає, а зозуля сто років в саду накує. Зі святом вас!
Багато пісень ми про маму співаєм, в думках ми у неї весь час. Але ми прекрасно про те пам'ятаєм, без батька не було би нас. Ти сильний, красивий, я кращих не знаю, а посмішка спокій сім'ї. Молюся До Бога його я благаю, щоб довго ти жив на землі. Таточку, татусю, найрідніший мій, таточку, татусю, ти мов оберіг, таточку, татусю, ти один такий, будь же мій татусю завжди молодий, будь же мій татусю завжди молодий.